Олаф ШОЛЬЦ, канцлер Німеччини, обурений, як він каже, непристойностями, які лунають з боку німецьких опозиціонерів про його можливу зустріч із Путіним. І не лише про його зустріч із Путіним, але й про зустріч із Путіним іще одного політика. Нам говорили напередодні в німецькій опозиції. Давайте ж розберемося, що сталося. Канцлер Німеччини Олаф ШОЛЬЦ і його однопартійці критикують, називають несправедливими е- і неправдивими заяви політика від опозиційної партії Християнсько-демократичний союз, цього пана Родеріха Кізеветера, якого бачите на своїх екранах, про нібито наміри канцлера Шольца зустрітись із Путіним. Із Путіним зустрітись до двадцять третього лютого хоче ШОЛЬЦ, так е, сказав е, Кізеветтер. Ну, ця заява, звісно ж, розлетілась по всіх світових ЗМІ. Як це так? Невже ШОЛЬЦ до такого докотився? Та і з якого милого саме зараз, тим паче до двадцять третього лютого, хоче ШОЛЬЦ зустрітися із Путіним? Ну, до двадцять третього лютого не тому, що це День защитника Отечества, або ж день, коли не почалася е, так звана ес ве о, там же ж її кілька разів Путін переносив, бо війська були, судячи з усього, не готові. Ні-ні, це не до цих дат при, е, має бути приурочено, а нібито до е, того, як відбудуться вибори, лютневі вибори в Німеччині.